Під час перехоплення балістичної ракети з Ємену у вівторок тридцять першого жовтня армія оборони Ізраїлю Цахал, ймовірно, вперше успішно застосувала позаатмосферну систему протиракетної оборони Еров три, повідомляє військовий портал Defense Express. За даними видання, перехоплення ракети дальністю тисяча сімсот кілометрів відбулося над Червоним морем. Ймовірно, єменські хусити запустили ракету під місцевою назвою Туфан. Це іранська балістична ракета середньої дальності. Далі будемо ми говорити про справи авіаційні. І з нами вже на зв'язку Геннадій Хазан, експерт із авіації та президент АОПА Україна. Вітаємо вас! Слава Україні! Доброго вечора.
Слава Україні!
Героям слава і щоби всі вони повиздихували.
Пане Геннадію, ще перед початком нашої розмови прийміть наші вітання із вашими вчорашніми уродинами. Так, знаємо, побажання у нас одне на всіх – скорішої перемоги і мирного неба у нас над головами.
Вам величезна подяка, вам всім глядачам. Теж бажаю для всіх, щоб всі наші були живі, здорові, а у наших ворогів, як мінімум, в горлі пір'я поросло, а ті всі, які з'явилися зі зброєю в руках на території України, як каже мій сердечний друг, ми їх всіх вб'ємо.
Ну, лаконічно і логічно, можна сказати так.
Нічого додати.
Ну, переходячи до справ військових, так, бачимо, що нещодавно у Луганську була знищена ще одна установка під назвою Ес чотириста з суперголосною назвою «Тріумф». Так, і за думкою російської пропаганди цей «Тріумф» мав би бути не гіршим за «Петріоти». Тобто по своїй характеристиці мав знищити те, що в нього прилетіло. Чи означає це те, що, в принципі, російська пропаганда знову перевищила значення своєї зброї? Чи реально комплекс Ес чотириста є настільки серйозним, наскільки вони про нього розповідали до початку вторгнення в Україну?
Передусім я хочу, знаєте, звернутися до всіх наших глядачів, які там передивилися, певно, певних осіб, які вважали і казали, що ми за три дні переможемо або за п'ять днів переможемо. На, на превеликий жаль, навіть дубина може вбити людину, нож може вбити і нанести ушкодження. Тому будь-яка зброя, на превеликий жаль, наносить теж ушкодження. Але якщо порівнювати російську зброю сучасну з найсучаснішими е, взірцями західної зброї, ну це можна трошки посміхнутися. На превеликий жаль, вона вбиває, але в порівнянні з, з західними взірцями зброї е, називається «говоріть, говоріть, ви нам не перешкоджаєте». Тому коли е, на сьогоднішній день е, російська зброя стикається на полі бою з сучасними взірцями західної зброї, від них лишається або нічого взагалі не лишається, або тільки оплавлені, опалені е, рештки. Тому вони можуть говорити будь-що, росіяни, що вони е, створили зброю, яка зовні або на папері мала би з собою е, мати такі самі показники, як, наприклад, Петріот американський. Але в них вийшло то, що в них вийшло. Тому е, ті радянські, колишні радянські, а тепер російські взірці зброї і нищаться найсучасними взірцями зброї наших партнерів, і американців, і європейців. Це так, знаєте, коротко і стиснуто.
Ну, ще одне питання, яке нас всіх бентежить. Так, ми спостерігаємо ситуацію, коли вже, мабуть, місяць чи трошки більше місяця росіяни не використовували стратегічну авіацію для обстрілу нашої території, тобто не піднімали бомбардувальники із цих вже аеродромів, назви яких ми всі пам'ятаємо, там Енгельс і так далі, так, і не було оцих от ракетних обстрілів здалека, так би мовити, отою умовною високоточною зброєю. Це вони чекають насправді настання холодів і хочуть повторити ситуацію минулорічну з обстрілом інфраструктури, але вже масово завдати удару, бо таких запасів, як минулого року, в них немає. Чи є якісь певні стратегічні е, проблеми з тим, так, ну, з самими літаками, так би мовити, бо ж ну, ці літаки теж не нові.
Ну, вони не нові, але вони, на превеликий жаль, ще літають. Ти з тих, ти з тих літаків, які решили, лишилися неушкоджені. Але ми маємо ще розуміти, чому були постріли, тобто залпи йшли з е, того Каспійського моря. Е, чому? Тому що під час залпів е, де, деякі взірці ракет їхніх падали просто в море. А коли ми бачили, і що робилися пуски ракет над суходолом, ну, над надзвичайними територіями, не над морською поверхню, то прилітали їхні ракети і падали на землю. Тому один з моментів, тому що ми уразили декілька, декілька носіїв цієї зброї, це є перший момент. Другий момент, цілком погоджуюся, що вони накопичують ту зброю, щоб зробити спроби ураження будь-яких об'єктів на території України. І хочу, на превеликий жаль, сказати, що не тільки об'єктів, наприклад, енергетичної інфраструктури, а будь-які військові об'єкти, в них, на превеликий жаль, є досить велика ли, перелік об'єктів, які би вони хотіли би уразити. Тому вони дійсно збирають ракети, і такі спроби вони будуть робити. Але Богу дякувати, нам дають наші союзники теж сучасну зброю протиповітряної оборони, створюються ще додаткові загони по знищенню інших взірців їхнього озброєння, що, на мою думку, має трошки збільшити коефіцієнт ураження, е, то, що росіяни на сьогоднішній день використовують. Але ще раз хочу сказати і всіх наголосити, стовідсотково знищити ракети в одному залпі нема такої можливості. Математика говорить, знаєте, така сурова наука, вона дуже точна і говорить, що є ураження, є знищення, але сто відсотків то тільки можуть примаритись. Тому ми, ми розуміємо, що такі речі відбуваються Таким чином. Ну, тобто такі речі відбуваються, що знищується вісімдесят три відсотки, там сімдесят дев'ять відсотків, де що прорветься. Тому, щоб громадяни і мешканці Львова, Львівщини, і західної частини України не нехтували сигналами повітряної тривоги, тому що, знаєте, потім можна жалітися тільки на самого себе, а то, так, як завжди, нічого, ну, нічого серйозного.
Угу.
Ми маємо звертати увагу і бути обережними для себе, своїх дітей, своїх близьких і е, ховатися, і е, таким чином, е, знаєте, як рятувати своє життя. Тому що ураження може бути зненацька, ракета може прилетіти, шахед або будь-яка ще їхня зараза. І, на превеликий жаль, може зробити великої шкоди.
Ну, ми переконалися на подіях, які відбувалися на Близькому Сході, що навіть залізний купол, він не гарантує стовідсоткової гарантії збиття усіх ракет, які летять на зараз летять на українські міста. І що проаналізували журналісти «Схем», вони переглянули супутникові знімки і виявили, що росіяни зараз активно розбудовують військові заводи, де, зокрема, ремонтують ось ці літаки стратегічні і тактичні, які випускають по нас смертоносні снаряди, бойові гелікоптери, військові дрони, керовані авіабомби також. І це Казанський авіазавод, Іркутський, Дубнянський машинобудівний завод. Що ми можемо говорити про їхній потенціал?
Ми можемо говорити про те, що будь, будь-в кого в наших українців є певні знайомі, родичі, знайомі знайомих. Ну, треба відновлювати контакти, потім ті відновлені контакти е, знов відновлювати, повідомляти спеціально навчених хлопчат та дівчат, що такі контакти є. І всі разом, всім гуртом зменшувати кількість тих заводів, е, е, цілісність їхніх дахів і, е, і будь-чого, що вони використовують для е, виробництва зброї. Тобто, таким чином, знаєте, коли десь біля Уралу десь щось прилітає, як там сьогодні прилетіло, і завод, який виробляє вибухівку, почав горіти, ну, ха-ха-ха, ну, це щось звідкілясь прилетіло. І щоб це прилітало більше, мають бути більша кількість людей, зацікавлених в тому, щоб туди більше прилітало. Тому ми всі маємо звернути увагу, а потім повідомити, як я кажу, спеціально навчених хлопчиків і дівчат про різні такі знайомості, щоб тих людей було більше, які би бажали, щоб з мапи та от велик, величезний той хробак зник, а він став такий порубаний на, на, на різні маленькі дріботні частки, а в нас врешті-решт вже настала перемога очікувана.
Ну, бачите, якщо згадати кілька історій, які трапилися дещо раніше, так я собі пригадую. Ну, одна з таких історій, коли обговорювали всі, що трапилося на летовищі поблизу Москви, де базуються якісь там серйозні, навіть президентський борт там обслуговується, так, там була пожежа, і всі вирішили, ну, звичайно, росіяни заявили, що це ж українці вдарили по цьому аеропорту, а потім в ході розслідування виявилося, що це бортовий інженер, який сам працює на цьому летовищі, вирішив зробити таку диверсію, бо ну, спроти він війни в Україні, так, він зрозумів, що щось іде не так. А перед тим один з пілотів поїхав відпочивати в Дубаї і вирішив вертатися не в Дубаї, не в Росію, а в посольство Сполучених Штатів. Пішов та й здався. Сказав, заберіть мене, я не хочу більше воювати, не хочу літати на тих літаках, так. І він просто, ну, здався. А перед тим пілот Мі вісім разом зі своїм вертольотом прилетів до України, так? А ще пам'ятаємо, як хлопці-партизани подарували чудовий тортик пілотам. На жаль, ті так напилися до того моменту, щоб той тортик навіть не встигли й попробувати, але, як виявилось потім, тортик отруєний був. Що загалом відбувається в російській авіаційній галузі? Як це так? Ці, так би мовити, в лапках герої російського неба, так, про яких там співають оди, просто так приїжджають в посольство Сполучених Штатів і кажуть, а я воювати не хочу, або піду і підпалю аеродром.
Це, це кандидати на звання доброго росіянина, доброго руського. Вони ж говорять, там будь-хто до кого звертається, що ми, ми руські. От ті люди, які відчувають себе такі не до кінця добрими, ну тому що ми їм завжди говоримо, що вони не добрі руські, він подумав, що врешті-решт, що я буду онукам розповідати, я ж все ж таки добрий. І, в принципі, правильно роблять. І то, що я вам наголосив, що вони роблять, робляться з поганих руських, може, добрими, хай їм там гвертки, викрутки і різні речі їм допомогу, щоб та техніка літала, а може і не літала, і їздила, і не їздила. І так треба робити, тому що це, ви розумієте, на сьогоднішній день світ дозволив свого часу росіянам подумати, що вони безкарні, і що одна з основ демократії, що за будь-яке хиблення закону нічого не буде. Будь-за яке порушення закону обов'язково буде наслідком цього, будуть тебе взивати за покарання. Покарання має бути за, то, за закон, який ти порушив. Порушив закон, Тобі прилетіло. Росія порушила закон, вона має понести е, наказання за це все, розумієте? І вони до того думали, що їм нічого не буде, а тепер почали розуміти, що їм почало прилітати, і вони зробили, підняли галас з Ізраїлем, з тим Хамасом, вони почали по світ шорхати. Ви розумієте, триста тисяч мусульман, яких вони вбили в, в Чечені, коли в Чечні було, це світ не побачив. Світ не побачив цього, що Росія нищить мусульман. А коли, між іншим, коли нищили е, мусульманські святині е, в, в тому в Карабасі, то теж світ того не бачив. От не бачили, все було нормально. А коли почали вбивати із, ізраїльтян, дітей, жінок, старших людей, солдат, які несли просто службу, то світ обурився. Так от трапилося, світ обурився. А чому ж я кажу, повторюся ще раз, світ не обурився, коли нищили людей, бігали по Дагестану, щоб показати вже сучасним, да, арабам, що дивіться, у нас, ми вже бігаємо, шукаємо євреїв. Сьогодні мені приходять відео, фотографії з Європи. Вже е, звізду Давіда малюють на, е, на дверях, на вікнах, на стінах будинків, що повертається тридцять шостий тридцять сьомий рік. Ще буде е, ніч, хрустальна ніч буде, да? Довгих ножів буде ніч. Розумієте, для чого? Це ліва, то, що е, е, лівакам, ліваків не звертали уваги, зараз світ від тих ліваків заливається кров'ю. Тому що ліваки – це є ті, які прагнуть поміняти світ. Ну, знаєте ж, хто був нічим, той стане знов нічим не буде. Що вони роблять? Ну, спробують. Ми маємо всі ставитись тому. Як на сьогоднішній день Україна і Ізраїль вийшли, що мають одного ворога. Я з ізраїльтянами спілкуюся, вони кажуть, в нас один ворог. Крапка. Всі все зрозуміли вже. Якщо комусь щось не зрозуміло, запитайтеся у тих військових ізраїльтян, які дуже тішилися, коли українські військові їм такі відео...
Угу.
Знаєте, відео знімали з, з, з підтримкою. Для них це величезно. У мене багато знайомих, дуже, ну, таких от добрих друзів, військові ізраїльської армії, Цахал, спецназа, вони сказали, були здивовані приємно на початок, а потім сказали, ну ви знаєте, ну якщо так можна сказати, що ви наші брати, тому що ви нас підтримуєте в самий складний час. Ви нас, Україна, підтримала. Я завжди кажу, дивіться, Бендерів, бендерівці е, знюхалися з е, сімітами, і що ж тепер буде, да? Вони їх називали сіоніти.
Буде, буде страшне свято, тому що для росіян і так завжди було винними хто? Або євреї, або бандерівці. А тепер євреї і бандерівці об'єдналися.
Або ще американці.
Ну, Так, ще американці, ну американці, вони ж це всю справу фінансують, як виявляється.
І, да, вони стоять там і, і, і дивляться за тим всім. <laughs> Хай дивляться. Але головна річ, я з вами цілком погоджуюся, що як так звані сіоністи з так званими бандерівцями, врешті-решт, мають одного ворога. Крапка. Ви розумієте? Це і військові ізраїльські дуже, знаєте, дуже приємно відреагували на ту ситуацію. І вони кажуть, ви знаєте, ну для нас вже все зрозуміло. Якщо комусь там ще не зрозуміло, а нам все зрозуміло. Між іншим, в Ізраїлі цікаві річі, речі відбуваються. Ті проросійські на, на, налаштовані е, і євреї, які ну, приїхали з Росії, щонайменше, приїхали в Ізраїль, почали там жити, то вони, кажуть, перевзуваються в польоті, е, встигають перевзутися, що тепер вони вже не люблять Путіна, а люблять е, Ізраїль і, і взагалі цілий світ вони люблять. А тепер
Пане Геннадію, дуже дякуємо вам, що знайшли можливість до нас сьогодні доєднатися, так проговорити, як виявляється, не лише про справи авіаційні, зачепили навіть трошки геополітики, ну і того, яке майбутнє чекає на імперію зла. Дуже дякуємо вам, що доєдналися. А з нами у цій частині головного за день був Геннадій Хазан, авіаційний експерт та президент АОПА «Україна».